У Дамаску ховають впливового сунітського імама Мохаммеда аль-Буті, який загинув внаслідок теракту в одній з головних мечетей сирійської столиці у четвер. Окрім нього, жертвами вибуху стали щонайменше сорок дев'ять людей, ще майже сотня зазнали поранень. Через похорон у Сирії оголошено національну жалобу. На церемонії зібралися тисячі вірян, а також представники влади. Башар Ассад на похороні не з'явився, його представляв один із членів кабінету міністрів.
Аль-Бут.
Відповідальність за теракт та загибель вісімдесятичотирирічного шейха президент Сирії покладає на повстанців, обіцяючи знайти і покарати винних. Натомість Вільна сирійська армія заявляє, що до вибуху не причетна. Вона засудила вбивство, хоча розкритикувала імама за його позицію у сирійському конфлікті.
بدوره يشكل.
Будучи сунітом, аль-Буті закликав сирійців підтримати Башара Ассада, який є представником шиїтської течії алавітів. В одному зі своїх виступів він заявив, що руки повстанців забруднені кров'ю. Водночас покійний шейх засуджував використання релігійних мотивів у силовому громадянському протистоянні та звинувачував у розпаленні ворожнечі в Сирії США, Європу та Аль-Каїду.
الله أكبر.